Доброго дня, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Знову ж таки, спека, світла немає. Взагалі вчора вмикали, півгодини давали, потім чотири не було. Але я вам хочу сказати, Україна вистоїть. І кожному з вас, ті, хто дивиться мене сьогодні, я закликаю вас не ремствувати, не возмущатись, як ви там ще слово яке. Тому що вороги нас атакують не тільки ззовні, а намагаються зсередини розшатати, щоб народ був невдоволений, щоб ще й внутрі не було єдності. Тому не даємо ворогу жодного шансу. Ось так. Виходимо з положення, спекотно, повідкривали вікна, не відкриваються вікна, сидіть, поки спека в погрібі. Я не знаю, я не знаю, що робити, але давайте вистоїмо, тому що не завжди так було і не завжди так буде. Спекотно однозначно. У мене вариться борщ, тому що ми вже захляли, скільки днів нічого не їли такого, все якесь так похапцями, але їсти потрібно, тому що вийдемо з спеки, спека закінчиться, щось потрібно робити, а сил не дуже. Тому борщ, хай собі вариться, і рятуємо картоплю. Картоплю зварили, в холодильнику стоїть, світло є, немає, більше немає, чим є. І от-от вона нормальна, але рятуємо її. Що будемо робити? Вареники з картоплею. Я покажу свій варіант, нічого особливого таке немає. Я просто як навіть не сам рецепт, а мотивація до того, що не, щоб ви не падали в відчай, що ви е, дивитесь, що у вас от-от кашка там щось вже ще сьогодні вона у вас пропаде. Вбиваєте яйце, щось там додаєте, чи робите котлетки. Е, картопля просто смажена, холодна, туди вбиваєте яйце, зелені, у вас картопля. Тобто не впадайте в відчай зовсім, тому що ну, не можна, не можна. Будуть у нас сьогодні з смаком грибів вареники. Коли я сьогодні їх зварю і поставлю їх в холодильник, сьогодні-завтра вони ще стоятимуть. Навіть якщо холодні, навіть якщо їх не підігрівати, вареник – це є вареник. У нас будуть вареники з смаком грибів. Що я для цього мені потрібно? Вершкове масло. Ось така приправа мені колись надіслали, смак грибів. Вона така концентрована, тому що це справжні гриби, просто перебиті. Я додам картоплю. Зараз я ставлю сковорідку. На дно зовсім невеличку капелиночку олійки, тільки так, щоб вершкове масло не горіло. І в нас будуть вареники з шкварочками. Все я покажу. Тісто нічого особливого, але, але є малесенькі такі нюанси. І додаю вершкове масло для того, щоб нам підсмажити цибульку саме у картоплю, щоб ми додали. Цибулька на вершковому маслі, саме додати до вареників з картоплею, це дуже-дуже-дуже смачно. Тут уже як ви хочете, дрібно, не дрібно, як вам більше подобається.
Відео я знімаю сьогодні, вівторок. Ще обіцяють спеку на завтра, а потім вже спека ну, буде спадати. Тому давайте протримаємося. І вівторок, коли вийде відео, я не можу сказати, тому що я вчора загружала відео ой, до пізньої ноченьки. Як буде сьогодні, не знаю, тому що не тільки світла немає, а немає мобільного зв'язку. Чому? Ми не знаємо. І нам цибульку не потрібно обсмажити, щоб вона була золотиста. Нам потрібно, щоб вона така віддала трішки е, і свій смак, і аромат, і така стала прозорою. От і так нам буде достатньо. А тим часом я беру картоплю, додаю сюди зовсім небагато грибочків цих, тому що можете грибної приправи, простої. Ох, як же пахне. Тут е, навіть пів чайної ложечки буде достатньо. Тут із такими невеличкими сегментами. Чайну ложку десь я сипнула. Трішки, може, якось так і, і незручно, і якось, може, неохайно, пробачайте, тому що, ну, поспішаю і сильно спека, сильна спека така, що дуже жарко, мокро, але живемо. І тепер товкачиком перетовкачую цю, переминаю картоплю, щоб вона була однорідною. І зараз, коли я додам у неї, <clears throat> у цю картоплю додам підсмажену цибульку, і активізується такий аромат буде грибів від, від гарячої цибульки, від гарячого вершкового масла. І це саме поєднання, ось колись, якщо ви ніколи не робили, от навіть із свіжими грибами, от такого смаку і такого аромату не буде, як оце із грибної приправи. Бажано, якщо вона у вас така своя, а не магазинна, що без різних добавок. Ось так. А ще потрібно в мене кілограм борошна. Робимо таку вороночку, луночку. І ось що я буду робити. Я буду додавати чайну ложку солі, але сіль я не буду сипати у борошно, тому що, по-перше, вона грязна, а по-друге, крупинками. І ці крупинки нам будуть рвати тісто, нам це не потрібно. Тому заливаємо водичкою. Так, засмажечку вимикаю. Тісто робити, звичайно, не заварне, саме звичайне тісто, класичне, яке робили раніше.
Ось так. Сіль розмішую, потім водички вже додамо, скільки нам потрібно буде. Головне розчинити сіль. Вся грязь осяде, а крупинки розчиняться. Поки воно розчиняється, а ми з вами далі працюємо, беремо засмажечку, яка просто трішечки підрумянилась. Ось так. І додаємо. Так, і сьогодні і Коляні буде і смакота, і робота. Він буде робити вареники. У нього це дуже гарний чоловік, і, і руки в нього ніби такі до железяк більше стоять, але він дуже охайний, дуже гарно робить варенички. О, аромат пішов, це вам не передати. Хто не робив, так зробіть. Все залишаємо. Ось така гарна у нас вийшла картопелька і така ароматна-ароматна. Відставляємо і беремось замішувати борошно. Дивіться, який, якщо вам видно, осад, який на дні. Так, я водичку цю виливаю, а не до кінця. Там, якщо вам видно, така сіра, сірий ніби пісочок. І замішуємо не круте тісто. Круте не треба, нам не потрібно. До речі, в кого маленькі дітки, то як варите їсточки, то саме отак. Додавай, роз, робіть, розчиняйте сіль, тому що дуже багато і грязі, пісок якийсь, а головне, навіть стекляшки дрібненькі попадають. Отак, і все, і замішуємо крутеньке тісто. На цьому етапі я десь столову ложку додаю олії. Багато не потрібно. Але щоб тісто було еластичніше, і щоб з ним було легше працювати, я додаю столову ложку. І все, замішую тісто. Ось так нам потрібно його, воно таке, бачите? Ось таке. І як мінімум залишаємо, як на мінімум, на півгодинки. Ось так. Накриваємо і відставляємо. Начинка теж готова. Ще перед тим, як вже будемо готувати, я ще виделочкою гарненько, гарненько, щоб зовсім не було грудочок. А на смак вона взагалі, ну, начинка наша картопляна.
Це щось неймовірне. Так, все для вареничків у нас готово. Тістечко гарненько відпочило. Зробилося ось таке воно і таке упруге, от, але м'якеньке, податливе, гарне. Начинка гарна. Приготувала для вареничків підносики, борошно, для мене дощечку, качалочку і все приготувала. Так, до роботи готові. <laughs> Маестро <laughs> готовий. І я хочу вам показати, як я розкачую тісто. Ну, хтось розкачує, зовсім розкачує, потім кружечки робить. Ну, ми так не робимо, тому що це ще із давніх давен. Ось дивіться. І я з багатодітної сім'ї, в нас багатодітна сім'я, і тому дивіться, яке воно, яке воно м'якусіньке. Дуже спека, тому беремо частинками і закриваємо його, щоб воно не прис... закриваємо в стик. І багатодітні сім'ї, і знаєте, і в нас діти теж так любили, теж так любили ліпити вареники, тому швиденько потрібно було, швиденько, швиденько, швиденько. І тому робили швидесенько, тому я відрізаю такими частинками, роблю отакі джгутики, навіть борошна не підсипаю, тому що тут є трішечки олійки. І ось такими, які ви полюбляєте, я роблю десь на півтора сантиметри. Любите великі вареники, робіть великі. І ось так у нас, як діти ще вдома всі були, то я, моя, моє завдання було так, я нарізала, накачувала, їм складала. Так, тут трішечки насипаю. І тепер кожну беру таку галушечку, таку кожну. І ось так раз. І придавлюю. І вона така шайбочка кругленька. І так роблю всі. І я накачувала, їм складала, а вони всі швиденько, швиденько, я за ними ледве встигала. А там уже водичку ставили, водичка закипала, і я прихватцями тут качала, там варила, засмажечку робила, а вони як гаврики сиділи, ротики пороззявляли бігом, варенички, а коляня з роботи теж голодний приходив. І це було завжди весело. Так само, і коли я росла. Сім'я велика була, готувати потрібно було багато. От. І мама так само качала. Вона, правда, як робила вареники з сиром, вона розкачувала тісто так сильно тонесенько і робила такими квадратиками, ромбиками. Ну, в мене так не виходить тонко, як в неї. Ось так. А всі інші варенички то робила так само. І ось тепер просто розкачую.
А тим часом беремо підносик, отак, притрушуємо борошном, ставимо біля коляні. Ось так, тут уже картопелька готова, все супер. Дивимося, де грудочки розминаємо, переминаємо. Дуже-дуже-дуже смачна начинка така ось так. І все, зараз я коляні буду складати. Ось так. І складаю. О. А коляня звідти бере.
Це мене баланс.
Ось, і тепер я накачую такі ось шайбочки і а коляня крутить. І погляньте, я зараз покажу, як він це гарно робить. Кого, дівчатка, повчіться. Дивіться. Дідусь. Ви подивіться, як він бере. Погляньте, начинки, до речі, ми не любимо, щоб було, вилазило аж з усіх сторін. Отак. І ви подивіться, як він. До речі, ми рубці ніякі не робимо, тому що вони грубі. А ось так декілька разів він проходить, дивіться, покаже, який він охайний. А ну, покажи, опусти трошки нижче. І покажи його так на долоньки. Ви подивіться. О, гляньте, який охайний вареничок. Ось так працюємо.
Все, виключи.
Ось. Ні. Ось така в нас команда. О. Зараз я перші коляні зроблю, іду ставлю водичку, і в нас будуть варенички з шкварочками. Тому мені потрібно вже ставити засмажечку. І так само, як у дитинстві, бігцем, бігцем, швидесенько, нема коли. Отак, все гарно. Можна співати, можна під час цього молитись. Час є. У нас є за що дякувати Бога. Я думаю, так як і в кожного з вас. Вареники, знаєте, <clears throat> це, як тепер модне слово, атмосферна їжа. І, звичайно ж, можна купити готових у магазині. Але ж це зовсім не те, зовсім інша обстановка, коли сім'я сідає так, коли дощова погода, або вечором, коли всі вільні, вихідні, і просто це і весело, і результати видно.
Дуже-дуже класно. Дивіться, які гарнесенькі. І ще одну партію беру наступну, бо Коляня швидше ліпить, чим я тут бігаю. Тому що він робить мовчки, а я ще й розповідаю вам. Ось так. Роблю джгутик. Із цього тістечка, саме як я олійку додаю, таке воно м'якеньке, це легко, дуже легко робити. І воно, оця така качалочка, вона робиться джгутик без пустот всередині. А в кінці ж, звичайно, будуть ще й варенички, це обов'язково. І тепер оцяк у борошно з однієї сторони пальчиком придавили, така гарненька шайбочка на курагу похожа. Курага з тіста. Ось дивіться, ось такі гарнесенькі.
Раніше ще робили з сюрпризом вареники.
Ой, да, діти, як будете сюрприз, як не перцю напхають, то чесника туди напхають, то солі. Самий гірший сюрприз був, це як з вишнями готували вареники і покласти вишні з кісточками, бо ми кісточки витягували, а як оце комусь попадеться з кісточкою, то сюрприз був гарний. Ось так. Так що ми тут з вами і поговоримо. І хто буде писати довго, можна швидше, не можна. Ми не хочемо швидше. Ми хочемо з вами якомога більше часу проводити, щоб і себе мотивувати, якось заспокоювати, і спілкуватися більше з вами. Тому що я знаю, що кожен з вас, у нас аудиторія в основному такого віку, як ми, і багато хто живе в тривогах, багато в кого немає рідних поряд, або взагалі немає. І вони остаються наодинці зі своїми проблемами і своїми горістями. Тому ми якомога більше намагаємось побути з вами і поговорити. Кому швидко. Є другий у мене канал «Швидкі рецепти з любов'ю». Там, звичайно, не всі рецепти є, але більшість із них є тільки в такому швидкому темпі. Це по-перше. По-друге, нічого нового з цими варениками ми вам не показали. Так що ось так. Працюємо далі. Я ставлю воду, роблю засмажку і вже ми з вами зустрінемось в кінечному варіанті, результаті, що в нас вийшло і які вони смачні. Ось так. Все поки що. Я біжу далі. Так, поки Коляня ліпить там, світла не додавилось, немає. А ми працюємо далі. Водичку вже поставила, готую на засмажечку. І ці дві години, чи скільки не буде світло, вже майже пройшли.
Тому, знову ж таки, не ремствувати. Я сьогодні Коляні щось там розповідаю, він каже, ти вчора казала, я ще сьогодні казала, щоб ми не ремствували, щоб ми просто використовували цей час, як хто може. Не знаю, як чоловіки, а вам, дівчатка, кажу, переберіть все в своїх шафах. Переберіть все в своїх столах, шафах, шухлядах. Поки сонце, використайте його собі на користь. Пересушіть постіль, пересушіть всякі простирадла, подушки, одіяла, ковдри, все, одяг свій, пересушіть, сонечко нехай послужить нам на користь. Отак. І швидше будуть дні проходити, чи сидіти нити, чи щось робити. Ось так. Сало нарізаю невеличкими шматочками, ми не любимо великими шматками. І засмажку потім я буду робити, додавати олійку, щоб її було багато. І не буду я всю додавати потім у вареники, тому що ми не любимо, як вона оцирює. А будемо додавати не безпосередньо у тарілочку, кожному посипати сухеньким таким сальцем, яке аж похрустує. Ой, я вже хочу вареничка. І, звичайно ж, побільше цибульки. Тут вже цибульку можна не дрібни, не дрібнити сильно. Знаєте, це ще для того, що якщо хто не любить цибулю у вашій сім'ї, то щоб вони її бачили і відгортали. От і все, це в нас готово. Побігла далі до Коляні. А у нас майже все готово. Коляня декілька штучок доробляє. Ось так вийшло три, ось такі. Ми називаємо піднос. Називають таця, але це не таця. Таця — це зовсім друге. Таця — це графин ставлять з водою на малесенький такий кругленький підносик. А це саме піднос від слова підносити. Ось так. Поки закипає водичка і поки засмажечка приготується, от, нехай будуть накриті, щоб не підсихали. Вода стоїть, вже майже закипає. І викладаємо сало на засмажечку і цибульку. І готуємо гарну мисочку із кришечкою обов'язково. Ось така у нас сьогодні все в рожевих тонах. І так зваримо, поставимо в холодильник, то холодний вареник, а все рівно вареник.
Так, водичка закипіла. Обов'язково водичку присолюємо. Бо вареники, які б у вас смачні не були, а якщо ви воду не посолили, то ви нічого і не зробили. І ось тепер викладаємо. І теж для когось це може нове, комусь не нове. Я роблю шумовка ось така, зворотньою стороною. Роблю ось таку воронку, розкручую і потім кидаю туди вареники. Так вони ніколи не прилипнуть до дна. І сальце у нас смажиться. І все у нас буде вчасно. Так, Коляня доліпив. От, і буде у нас купа, купа, купа. Так, сало підсмажилось, але його небагато, тому я доливаю прямо багатенько олії, тому що вареничків у нас багато. Ось так смажиться засмажечка. Там підварюються варенички. Ось так поспливали. Декілька хвилиночок, пам'ятаємо, що у нас начинка готова, але враховуючи, що спека, то хай краще довше вони поваряться. Тісто це таке, що воно не розлізеться. Так, он варенички киплять. Так, вибираємо першу партію варенички, вибираємо. І будемо вкидати наступну. Дивіться, жоден вареничок не розлізся, не порвався. Дивіться. Всі гарненькі і ціленькі, тому що все таке тістечко. Так, і починаємо закладати наступні. Варимо другу частинку, а першу трішечки поливаємо ось так. Засмажечкою зовсім небагато. Самою юшечкою ось так. Сало у нас залишається на сковорідці.
І ось так. Оцей самий такий цікавий момент для Коляні. Коляні завжди цікавить, як це я отак вареники кидаю, і вони мене не тікають, <laughs> не вискакують. Отак. Ой, яка краса. Поки що накриваємо, чекаємо наступні. І ось дивіться. Світла нема. Каструля борщу є. Вареників ви, ви тільки погляньте. Ось така здоровенна миска, що навіть можна з кимось поділитися варениками. І ось ви погляньте, вже прийшов мій дегустатор, і я йому таку виделочку приготувала. І ось я, наприклад, мені подобаються такі, щоб вони були в жирку, вже покупані, але оце зверху, щоб на них, як мама казала моя, туманець, такі крапельки роси. Оце саме так. Але ж Коляні ми ж не так будемо викладати. От він у нас котик робив. Знаєте, що я вам хочу сказати? І ось дивіться. І ось тепер юшку я злила у вареники. А саме оці шкварочки, ось, о. Оце такий апогей. Знаєте, що в Слові Божому написано з цього приводу? На, написано, що той, хто працює, <laughs> перший, перший вкушає свої плоди. Там і про пастухів, пастирів, пастухів, коли пасуть свої стада, то вони перші їдять сир, їдять, п'ють молоко перші. У нас варенички хто ліпив? Коляня. То він їсть <laughs> перший. Тому я йому довіряю.
М.
<laughs> Відповідальний момент. А вам, поки Коляня буде пробувати налаштовуватися, я скажу, нехай Бог благословляє вас кожного і береже, щоб вас було для кого готувати, щоб було що готувати, і де, щоб ви ніколи не були одинокими, щоб не були е, забутими, е,
Щоб вас любили.
да, отверженими.
І ви любили.
Отверженими, я, як сказати, не отверженими, ну, непонятими.
Це.
Знаєте, і все рівно, скільки вам років. <laughs> Чи сімдесят, чи сімнадцять.
А вареники хто робив, а вкуснятина.
Ну,
У.
знаєте, ради цього спека, не спека, я ось стою як після бані, а подивитися на оце щасливе, довольне таке обличчя.
М.
Так це, так це ще борщ ви не бачили.
Действительно.
Він ще борщ не пробував.
М.
Так що ось так. Готуйте, нехай вам смакує. А з вами були, як завжди, Любаня і...
Коля.
і Коляня. Все, захисту вам Божого. І до зустрічі з нами.
Всього доброго вам. Щоб життя завжди було, да, вдавалося.
І вдавалось, да.
Якби ви любили вареники так, як любить їх Коляня. Ну, я теж.